10 секунд, увага.
Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом. 162 дрони атакували країну вночі. Є загиблі та постраждалі. Спільна заява України та Сполучених Штатів Америки щодо мирного плану. Частину диких тварин із скандального хмельницького притулку передано зоозахисникам. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. Уночі ворог запустив по Україні 162 ударних БПЛА різних типів. За попередніми даними командування повітряних сил ЗСУ знешкоджено 125 безпілотників на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 37 ударних дронів на 15 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства на Харківщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Деталі далі. Росіяни завдали масованого удару по Харкову. За попередніми даними, 4 людини загинуло та 17 постраждало. Серед потерпілих 12-річний хлопчик та 11-річна дівчинка. 23 листопада вночі ворог з БПЛА атакував місто. Влучання відбулися у Шевченківському, Холодногірському та Салтівському районах. Уражень та руйнувань зазнали приватні будинки, багатоповерхівки, садове товариство, цивільне підприємство. Пожежі ліквідували рятувальники. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що внаслідок атаки серйозно пошкоджено енергетичну інфраструктуру та мережу теплопостачання і трансформаторну підстанцію. Україна і Сполучені Штати Америки оприлюднили спільну заяву за підсумками переговорів у Женеві щодо мирного плану США. У ній вказано, що рамкова угода про мир оновлена і доопрацьована, а остаточне рішення щодо неї ухвалять президенти України та Сполучених Штатів. Переговори сторони називали вкрай продуктивними і домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть і тісний контакт із європейськими партнерами. Про те, які саме зміни були внесені до опублікованого раніше мирного плану із 28 пунктів, запропонованого адміністрацією Дональда Трампа, в заяві не повідомляють.
До Шепетівки на щиті повертається захисник Валентин Віталійович Чапалюк, 2000 року народження. Воїн загинув 16 листопада 2025 року у бою на Донецькому напрямку внаслідок удару ворожого FPV-дрону. Сьогодні в громаді оборонці проведуть в останню земну дорогу. О 14 годині на площі Шевченка відбудеться загальноміське прощання. 24 листопада оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Вічна слава та шана захиснику, щирі співчуття рідним. Левиці з хмельницького притулку передано зоозахисникам. Про це повідомили в обласній прокуратурі. У межах досудового розслідування прокурори спільно із представниками UAnimals, Асоціації зоозахисних організацій України та організації Wild Animals Rescue Central вилучили частину тварин із притулку. До центру порятунку диких тварин передали саме двох левиць – лисицю, єнотовидну собаку та борсука. Вони перебуватимуть там тимчасово, доки не знайдуть для них постійні місця проживання із відповідними умовами. Наразі вирішується питання про поміщення у сприятливі умови інших тварин, які залишилися у притулку. Нагадаю, що власнику притулку повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вчора у Красилові рятувальники приборкали пожежу у приватному гаражі. У ДСНС області повідомляють, що вогонь охопив 42 квадратних метри та поширився всередину будівлі, де горів автомобіль «Рено Лагуна». Причина займання наразі з'ясовується, постраждалих, на щастя, немає. Може бути гучно. За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, сьогодні на території Старокостянтинівської громади до 12 години відбудеться знищення вибухонебезпечних предметів. А в межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання до 15 години. Зберігайте спокій, все під контролем. У разі повітряної тривоги подбайте про власне здоров'я та життя. Завершу випуск прогнозом від синоптиків. Сьогодні очікується хмарна із проясненням погода, без істотних опадів. Температура прогріється у Хмельницькому до 6 градусів, до 4 градусів, а по області до 6 градусів тепла. Ми бажаємо вам продуктивного робочого тижня. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського, аби про все дізнаватися першими. На все добре.